Розпаковочка піар-посилочки. Просто дивіться, яка тут міленька просто упаковочка, як вони запакували мені. Давайте дивитися, що всередині. Ви бачите це? Як завжди, вони кладуть пробнички. До речі, вони кладуть не тільки інфлюєнсерам, а якщо ви замовляєте напряму з їх сайта, і просто звичайним людям. Ось ця маска, боже, вона так світиться. Вона йде з дуже популярним зараз компонентом P D R N,
My God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
зі скваленом, коротше, з дуже крутими екстрактами, і вона мені дуже подобається. А це, до речі, їх нова лінійка. І тут от є в нас новиночка. Звичайно, я вам потім окремо все ще зніму, нормально покажу. <gasps> Це так мило! Це лунне печиво. Печеньки такі лунні. Якщо ви в азійській культурі, ви зрозумієте, що це таке. Це дуже прикольно. Добре, треба ж показувати вам продукти, які. Давайте з того, що я знаю. Перше, це тонер педи. Я їх дуже люблю. Не просто так, я вам це кажу. Про них робила окреме відео. Дуже класні тонер педи. Далі, якщо я не помиляюсь, саме ось це, так, це новинка. Це Bubble Cleanser з цинком, B H A кислотою, Booster V і з екстрактом юті. Я не знаю, як вам світло поставити, так щоб воно не відсвічувало, вибачаюсь. Але це... Тут, до речі, показано, що треба її струсити перед використанням. Потім, звичайно, я протестую, все вам розкажу, покажу. Угу. Так, і останнє це в нас крем з екстрактом юті також, з керамідами.
Oh my.
Дуже цікаво, зараз давайте відкриємо разом. Значить, це у нас зволожуючий крем з екстрактом юті, керамідами, з цинком, з екстрактом чайного дерева. Ну, ви поняли, так? Зволожуючий крем. Зараз я вам ще покажу тонер педи. Просто само упакування. Я, я їх показувала і так, але ну треба ще ще раз. Ось. Отака в нас розпаковочка вийшла. І ще раз дякую бренду VVBETTER за те, що вони такі класні.